Давно це сталося. Я зовсім малою була, але пам'ятаю все, наче вчорашній день. В нашому селі з'явилися чужі люди. Тоді я не розуміла, до чого це. Та згодом я вперше побачила її. Страшну примару, голодний дух. Примара кликала, манила, та я не підійшла. Тоді вона забрала кота, потім нашу худобу, і згодом не стало усіх сусідських дітей. Примара з'являлася завжди, коли судомило живіт. І я втекла. Та серед спустошеного села, на кладовищі, у полі я завжди бачила її. Я вижила. Я пам'ятаю. Я сподіваюся, що в наші краї ніколи знов не прийде та примара.